Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Уряд України збирається витратити мільярдні кошти на програму із безпеки на дорогах. Переважна частина фінансування буде віддана на придбання новітніх радарів для Державної автомобільної інспекції. В Україну завітали ретроавтівки. За місяць вони подолали понад 12 тисяч кілометрів. Не кожен виріб вітчизняного автопрому може похизуватися такою витривалістю та надійністю. Наступний Кашкай подорожчає. Сьєль не дістався конвеєра, а Мазда презентувала наступне покоління трійки. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Кабінет міністрів України затвердив державну цільову програму підвищення безпеки дорожнього руху. Вона діятиме до 2016 року. На фінансування програми дають чималі кошти – понад 6 мільярдів гривень, з яких 3,5 мільярди із держбюджету та понад 2 мільярди 400 мільйонів гривень з інших джерел. Обсяг фінансування програми буде уточнюватися щороку під час складання проекту держбюджету України та місцевих бюджетів із урахуванням їхніх можливостей. Варто відзначити, що чимало грошей спрямують на оснащення Державтоінспекції. Зокрема, планується закупити та встановити 500 програмно-апаратних комплексів «Відеоконтроль Рубіж» на 700 мільйонів гривень, 250 радарів лазерного типу для вимірювання швидкості руху за 25 мільйонів гривень, ще 300 лазерних систем вимірювання швидкості руху транспорту із функцією розпізнавання номерних знаків і можливістю передачі даних для автофіксації фактів порушень ПДР. Їхня вартість 75 мільйонів гривень, плюс 3300 алкотестерів по 15 тисяч гривень за одиницю і 150 приладів для визначення наркотичного сп'яніння водіїв на 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Крім оснащення ДАІ, величезні кошти спрямують на облаштування дорожньої інфраструктури. На думку розробників програми, виконання передбачених заходів у повному обсязі дозволить підвищити рівень безпеки дорожнього руху до середньоєвропейського, зокрема шляхом зниження показників аварійності щодо соціального ризику. Щоправда, слабо віриться у те, що до програми дійде повний обсяг фінансування, адже деякі із зазначених позицій провокують питання щодо їхньої вартості.
Українська столиця стала одним із пунктів зупинки для учасників ралі старовинних автомобілів «Пекін-Париж 2013». На центральних вулицях Києва можна було побачити «Мерседес», «Шевроле», «Порше», деяким із котрих майже 100 років. Подивитись на таку розкіш зібралось чимало киян та гостей столиці. Звісно ж, для власників це більше, ніж авто. Це давній друг, який має власне ім'я.
Моя машина 1967 року випуску. Її звати Саллі. Вона прекрасна і чудово працює. Цим автомобілям хоч багато років, та вони міцні і надійні. Можуть проїхати ще не 1000 кілометрів. До того ж, дуже красиві.
Ці автомобілі рушили від Великої Китайської стіни 28 травня. Трохи менше ніж за місяць вони проїхали Китай, Монголію та Росію. Далі справи пішли значно краще, адже дороги стали європейськими. Ралі закінчилось 29 червня на Єлисейських полях у Парижі. Загалом учасники проїхали 12 247 кілометрів. Неординарному гоночному автомобілі «Міні», переможцю багатьох змагань, виповнилось півсторіччя. Цю круглу дату Купер С відсвяткував на знаменитій гоночній трасі в себе на батьківщині у Великій Британії. На колишню трасу Формули 1 Брендс Хетч на південний схід від Лондона на фестиваль «Міні» приїхали тисячі шанувальників, як класичного малюка, так і його сучасних нащадків. Гостей свята потішила жива музика, автошоу та безліч розваг від бренду. Але родзинкою програми, звісно ж, стали перегони за участі сучасних автомобілів та їх ретро-попередників. Дебютувавши у 1959 році, Міні спочатку вигідно відрізнявся від інших автомобілів компактними розмірами, невеликою вагою, інноваційною конфігурацією двигуна, коробки передач та системи приводу загалом, а також прогресивною технологією підвіски. Ця виграшна комбінація зробила автомобіль дуже маневреним та керованим. Інженер Джон Купер одним із перших зрозумів, що у цього малюка є всі задатки справжнього спортсмена. Він став хрещеним батьком спортивної моделі із потужністю двигуна 55 кінських сил, котру випустили на ринок лише за 2 роки після прем'єри першого компактного автомобіля цієї марки. На автодромі Брендс Хетч, де відбувся фестиваль Міні, представили всі покоління автомобілів. Аби чесно визначити найспортивніший Купер С з числа авто, випущених за 5 десятиліть, провели перегони із гандикапом. Крім того, на фестивалі працювала виставка сучасних та історичних гоночних машин та автомобілів для ралі.
Власники автомобілів Ford зі штату Огайо подали до суду позов на американського виробника. Вони поскаржилися на несправні 3,5-літрові шестициліндрові двигуни сімейства EcoBoost. Скарги надійшли від власників автомобілів Ford Taurus SHO та F-150. За їхніми словами, мотори раптово починали вібрувати і трястися, втрачати потужність при розгоні або зовсім глухли. У позові зазначається, що близько 100 автовласників зверталися до Національної адміністрації безпеки дорожнього руху Сполучених Штатів. Однак Ford поки не оголосив про відкликання автомобілів з таким двигуном, а NHTSA ще не почала розслідування, після якого, як правило, і починається сервісна акція виробників. У документі також мовиться, що Ford знає про ці проблеми і вже сповістив дилерів, але не попередив власників. Представники концерну відмовилися коментувати ситуацію, аргументувавши це тим, що вони не ознайомлені з позовом. Мотори EcoBoost, оснащені турбонаддувом і прямим вприскуванням пального, випускаються з 2009 року. Шестициліндровий варіант встановлюється на моделі Ford Flex, Taurus SHO, F-150, Explorer Sport, а також на Lincoln MKT та MKS. За даними USA Today, загалом було продано близько 700 тисяч автомобілів з двигуном EcoBoost V6, 400 тисяч з яких припадає на пікап F-150. Американський автовиробник Cadillac вирішив відмовитись від виробництва флагманської моделі із заднім приводом, концептуальна версія якої була показана в 2011 році на виставці Pebble Beach Concours d'Elegance. Тоді поява приголомшливого за своєю величчю та красою концепту Сьєль породила велику кількість чуток про те, що він може стати основою нового флагмана компанії. Однак, провівши всі необхідні розрахунки, керівництво Cadillac дійшло висновку, що для того, аби модель себе окупила, її стартова ціна має складати не менше 100 тисяч доларів. У зв'язку із величезними виробничими витратами і тим, що при всьому бажанні їм не вдасться продати велику кількість зазначених автівок, було ухвалено рішення не запускати її у серію. Але при цьому Cadillac не збирається відмовлятися від зазіхань на вищий сегмент преміуму. З'явилося повідомлення, що в 2016 році компанія представить задньопривідний седан, який конкуруватиме з BMW 7 серії, Audi A8 та Mercedes-Benz S-класу. Наступне покоління кросовера Qashqai від японської компанії Nissan буде представлено на міжнародному автосалоні у німецькому Франкфурті. Автомобіль, закутаний у маскуючий камуфляж, Вже неодноразово потрапляв до об'єктивів фотоапаратів автомобільних шпигунів, але офіційні зображення досі не опубліковані. Наразі офіційні представники автовиробника поділилися новими подробицями про майбутню новинку. Так стало відомо, що вона подорожчає щодо нинішнього покоління. Зростання складе близько 8%. Роздрібні продажі кросовера мають початися вже в перші місяці наступного року. Традиційно японський автовиробник зробить ставку на незвичайний екстер'єр, що вже забезпечувала успішні продажі кросоверів марки. Останнім подібним експериментом є компактний кросовер Juke, що став бестселером на багатьох ринках збуту. Варто відзначити, що і нинішнє покоління Qashqai не має особливих проблем зі споживчим попитом. Компактний кросовер вже впродовж багатьох місяців входить до першої європейської десятки у класі. Зараз відомо, що дизайн нового Nissan Qashqai багато у чому буде повторювати концепт-кар High Cross, представлений минулої весни на автосалоні в Женеві. Citroën розповсюдив офіційну інформацію та фото C4 Grand Picasso нового покоління. Автомобіль, який пропонуватиметься як в п'яти, так і в семимісному виконанні, надійде в продаж в Європі наступного року. Модель істотно змінилася в порівнянні з нинішнім C4 Grand Picasso. Головна відмінність стосується салону. Він зараз став істотно просторішим за рахунок збільшеної на 11 сантиметрів колісної бази і низького розташування двигуна. Новинка побудована на новій платформі EMP2, яка дозволила зменшити масу автомобіля в порівнянні з минулим поколінням майже на 110 кілограмів. На старті продажів C4 Grand Picasso запропонують виключно з дизельними моторами, потім лінійку розширять бензинові агрегати. Автомобіль отримав передові системи безпеки, моніторинг сліпих зон, контроль дистанції та систему попередження про зіткнення. Японська компанія Mazda провела презентацію нового покоління моделі Mazda 3 відразу в п'яти містах на трьох континентах. Покривала з нових машин зірвали одночасно в Лондоні, Мельбурні, Нью-Йорку, Стамбулі та Санкт-Петербурзі. Прем'єра нової трійки збіглась із десятиріччям виходу в світ Mazda 3 першого покоління. Автівка отримала кузов, що виконаний в сучасному корпоративному стилі Кодо в дусі нових CX-5 та Mazda 6. Також у трійки перероблений інтер'єр та нові мотори. А побудована нова трійка на тій же платформі, що і кросовер CX-5. Крім того, для нової Mazda 3 пропонується функція показу та читання SMS, MMS та електронної пошти при підключенні смартфона, а також нова навігаційна система з більш точною побудовою маршруту, розширеним пошуком напрямків і 3 роками безкоштовного встановлення оновлень. У салоні Mazda 3 з'явився великий сенсорний екран.
що стирчить із торпедо. Проте в іншому стилістика інтер'єру нагадує старші Мазди. Базовим для трійки стане мотор 1,6 літра у 100 кінських сил, який новинка успадкує від своєї попередниці. Доступний він буде тільки в поєднанні із механічною коробкою передач. Таким чином, японці розраховують запропонувати покупцям привабливу стартову ціну. Щаблем вище опиниться новий скайактивний 1,5-літровий 117-сильний двигун, який агрегатуватиметься як з механікою, так і з автоматом. Топовий же дволітровий 165-сильний двигун будуть оснащувати тільки автоматичною коробкою передач.